Невже всього один пензлик може замінити вам всю вашу колекцію? Давайте розбиратись.
Всім привітики! З вами Настя. Це новий канал Candy-Yarn, де ми все покажемо та розкажемо про рукоділля. Сьогодні у нас на темі малювання.
Ти прикинь, вчора в інстаграмі бачила новий пензлик з резервуаром для води.
Пензлик з резервуаром для води? Як цим взагалі користуватися?
Угу. Я тобі зараз покажу.
Ти що, його купила?
У мене вже є мій пензлик, який я протестила, тому будемо використовувати саме його. При нажиманні на верхню частину вода поступає до ворсинок. За допомогою цього пензлика можна створювати градієнти різних видів, це буде видно при малюванні картинки, також регулювати товщину ліній. Фарби я взяла гуаш, мені подобається, як вони легко наносяться за допомогою цього пензлику, як вони створюють чисте розмиття та картинка набуває об'єму. Тому я вважаю, якщо ви полюбляєте малювати в такому стилі або хочете спробувати щось новеньке, то ось цей ось варіант, він вам дуже підійде.
Дякую, що подивились це відео. Якщо вам воно сподобалось, поставте, будь ласка, лайк або прокоментуйте.